Я просто закрыла дверь. Я, я даже не успела до дітей в комнату добежать, чтобы их поднять. Нам повезло, что дети спят одна с одной стороны в углу, а другая с другой. А между ними окно. Это окно вместе с этой дверью как вылетело. Это, это словами просто не передать. Это, это очень тяжело. Я сейчас вот только начинаю понимать, що, що ну что это капець. У нас пострадали окна. Ми залишилися взагалі окон. У нас пострадала криша, у нас все стропіла поломане. Повигинала всю металочерепіцю і ось вот це, це вот, наша котельна. Машина у нас пострадала, гараж пострадав. Ну що я можу? А у, а у мами я взагалі мовчу. Ось вот повилітали всі кімнати, п'ять окон повністю. С рамами. Сын чудом успел ребенка схватить на руки. все стекла, все посыпалось на, на кровати. Забори поулітали. Криша не знаю. Там теж щось з крышей. З той сторони теж заборчик, тоже поврежден. Ну вот. Слава Богу, що живы остались. Цій ночі у нас було пошкоджено здання нашої гімназії вибуховою хвилею. Було пошкоджено весь наш фасад, всі окна розбиті. Біля школи все було в стеклах. І ось зараз ми підсчитуємо наші вбитки. Вбитки дуже дуже великі. На жаль, у вас зараз канікули, так? Да? Так, да, у нас сьогодні останній день канікул. І дуже так скажем нам в кавичках повезло, що це, це трапилось ночі, а не днем, коли у нас дітки в школі. психологами ДСНС надано допомогу 20 місцевим мешканцям. Від ДСНС було залучено 5 одиниць пожежної техніки та 27 рятувальників. Від Національної гвардії України 2 одиниці пожежної техніки та 8 чоловік особового складу.